Привіт! Це Марина Боржемська. Вітаю тебе на моєму каналі. Сьогодні хочу з тобою поділитися афірмацією для зміни світогляду та позитивного сприйняття світу. Наші думки матеріальні, і коли ми починаємо в щось вірити, Всесвіт перестає це сприймати як щось нереальне та відноситься до цього як до реальності. І якраз тоді вона приходить в наше життя. Повторюй афірмацію кожного дня, щоб отримати результат, на який ти заслуговуєш. Зручно сідай та починай дихати. Зроби глибокий вдих, видих. Повторюй за мною. Я вітаю кожен день з відкритим серцем. Я вітаю кожен день з позитивним настроєм. Кожна ситуація, з якою я стикаюся, має потенціал для розвитку та зростання. Я вірю в себе та світ навколо мене. Кожна перешкода – це можливість для вдосконалення та навчання. Я обираю бачити красу. Я обираю бачити добро у всьому навколо мене. Навіть у важких моментах я шукаю позитивні сторони та можливості для розвитку. Моя увага спрямована на те, щоб бачити добро в людях і ситуаціях. Я вірю в потужну енергію позитивних думок. Я намагаюся віддавати їх у світ щодня. Кожен новий день приносить мені нові можливості для зростання та досягнень. Я вдячна за всі дари життя та можливості, які відкриваються переді мною. Я вірю у себе та свою здатність впливати на світ навколо себе.
Моє серце відкрите для любові та вдячності. Я ціную кожен момент життя. Я знаю, що кожен день принесе мені нові можливості для радості та щастя. Я обираю жити в світлі, вірі та любові. Ця енергія впливає на все навколо мене. Кожен день я обираю позитивне сприйняття світу. Я дарую свою любов та добро іншим. Моя усмішка – мій подарунок для світу. Я рада поділитися ним із оточуючими. Я вірю, що мої дії та слова мають великий вплив на світ навколо мене. Я обираю висловлювати лише позитивне та добре. Я вітаю кожен день з відкритим серцем. Я вітаю кожен день з позитивним настроєм. Кожна ситуація, з якою я стикаюся, має потенціал для розвитку та зростання. Я вірю в себе та світ навколо мене. Кожна перешкода – це можливість для вдосконалення та навчання. Я обираю бачити красу. Я обираю бачити добро у всьому навколо мене. Навіть у важких моментах я шукаю позитивні сторони та можливості для розвитку.
Моя увага спрямована на те, щоб бачити добро в людях і ситуаціях. Я вірю в потужну енергію позитивних думок. Я намагаюся віддавати їх у світ щодня. Кожен новий день приносить мені нові можливості для зростання та досягнень. Я вдячна за всі дари життя та можливості, які відкриваються переді мною. Я вірю у себе та свою здатність впливати на світ навколо себе. Моє серце відкрите для любові та вдячності. Я ціную кожен момент життя. Я знаю, що кожен день принесе мені нові можливості для радості та щастя. Я обираю жити в світлі, вірі та любові. Ця енергія впливає на все навколо мене. Кожен день я обираю позитивне сприйняття світу. Я дарую свою любов та добро іншим. Моя усмішка – мій подарунок для світу. Я рада поділитися ним із оточуючими. Я вірю, що мої дії та слова мають великий вплив на світ навколо мене. Я обираю висловлювати лише позитивне та добре. Ця афірмація може допомогти вам змінити своє сприйняття світу на більш позитивне, відкрите і радісне. Використовуйте її щодня, щоб надихатися та підтримувати свою позитивну енергію.